Слава Україні! Сьогодні 1 вересня 2023 рік, День знань. Ми маємо нагоду, що всі дітки в нас будуть відвідувати максимально навчальні всі заклади, шкільні заклади. Ми постаралися зробити так, щоб максимально використовувати приміщення, які в наявності є закладів, які є приміщення, які можна було використовувати під сховище. Тому задача номер один – безпечне навчання ми впровадили. І щодо дошкільної освіти, в нас два заклади відтерміновуються, значить, це третій садочок, тому що нам комісія обласна не підписала, хоча ми підготовили там сховище, все зробили, і на нашу думку можна було там проводити навчання. Ну, порахували, що обласна комісія, що більше 100 метрів, значить, потрібно інше шукати приміщення. Ми працюємо, і сьомий садочок ми будемо завершити саме коротші терміни, постараємося завершити ремонт приміщення підвального в Палаці культури і таким чином забезпечимо <clears throat> можливість навчання діток в дошкільному закладі номер 7. Таким чином, ті заходи, які ми провели і за рахунок коштів міського бюджету, і за рахунок зекономлених коштів, і викладачів, ми можемо сьогодні говорити, що всі заклади у нас працюють уже наразі, і ми готові в повному обсязі надавати послуги для діток дошкільної освіти і шкільної освіти. Крім того, по всіх закладах ми сьогодні залучаємо і запрошуємо діток внутрішньо переселених осіб, які сьогодні знаходяться на території міста. Ми думаємо, не думаємо, переконані, що це набагато буде ефективніше, тому що навчатися в онлайн, в оф-режимі, мати можливість використовувати наші потужності, які є, в тому числі позашкільну освіту, це теж буде тільки на користь. Крім того, позашкільна освіта в нас також розпочинає навчальний період часу. Наразі в нас залишається одне із самих важливих завдань, яке перед нами, це завершити будівництво школи, ліцею, біля якого ми зараз знаходимося. Ну, в нас попередній рік випав в зв'язку з тим, що практично фінансування не йшло. В цьому році ми коригували проект, декілька разів виставляли цей проект на тендер, але, ну, така ситуація, що далеко не кожна організація спроможна взяти на себе такі вимоги, які сьогодні поставлені. Тому ми зараз частково заклали фінансування на те, щоб завершити першу чергу, і будемо все робити, щоб в цьому році школу здати в експлуатацію. Це внутрішні оздоблювальні роботи. Наразі працює підприємство, яке підписали угоду і взяли на себе зобов'язання, що в 2023 році завершить перший етап. Що сюди входить? Це всі роботи, що зв'язані з можливістю використовувати, експлуатувати приміщення. Ну, у нас другий етап – це благоустрій, це спортивне ядро, це вже територія завершення благоустрія. Ну, будемо виходити від фінансової можливості.
В 23-му році було передбачені кошти з державного бюджету, і ми розраховували, що 15 мільйонів, то, що було озвучено і обласною адміністрацією, і міністерство озвучувало, але, на превеликий жаль, останній період часу вони вилучили ці кошти, і практично ми ні з державного, ні з іншого бюджету коштів не маємо. Розраховуємо тільки на свої внутрішні фінанси, на ресурси, на своє внутрішнє фінансування. От, то, що стосується обладнання, буде максимально закуповувати, вже часть обладнання закупила школа, а по виконанню робіт працює підприємство, і надіємося, що ми зможемо до кінця року, працюємо максимально, використовуємо всі ресурси, ввести цей заклад в експлуатацію. Так що всім щиро дякую. Діти дійсно заскучали, і ми постараємося все зробити, щоб діти і адаптувалися, і мали можливість себе почувати комфортно, отримувати знання, бути щасливим. Дякуємо воїнам за те, що сьогодні захищають. Ми з своєї сторони також робили і все зробимо для того, щоб працювати спільно на перемогу. Всіх вітаю з Днем знань. Все буде Україна!